Зараз про ще одну медіаперсону, яка, на відміну від Монтян, залишилась в Україні. Та чи радіти з цього приводу, судіть самі.
У мене було три можливості виїхати з України.
Світлана Крюкова, українська журналістка, колишня головна редакторка забороненого ще у лютому 2022 року видання «Страна UA».
Крінжово трошки.
Перебуває під санкціями РНБО. Про неї всі вже забули, та раптом її ім'я знову у новинах. А все тому, що нещодавно спалили її новенький Range Rover.
Вночі 14 лютого таємний та одержимий шанувальник, який вважав, що санкцій у моєму житті недостатньо, привітав мене з Днем закоханих, спалив автівку.
У мережі одразу завірусилась версія, що Крюкова сама спалила свою автівку, щоб знову привернути увагу до себе і нібито несправедливих санкцій.
Усі шльондри. Ну, взагалі, глобально усі шльондри, і якщо хочеш знати, ми з тобою в якійсь мірі теж.
Не буду опускатись до рівня пані Світлани, просто послухаємо, що вона говорила раніше.
Ви сказали, що ми фінансуємося з Росії. У вас є докази?
Звісно.
Видання Крюкової регулярно публікувало російську пропаганду чітко по методичках, синхронно з виданням на Московщині. Наприклад, про американські біолабораторії або хлопчика на Донеччині, якого вбив український безпілотник.
Ну, це ж дуже неприємно, коли тебе називають шльондрою для більшості жінок. Чому? Якщо мене назвуть головною шльондрою країни, цей статус ще треба заслужити.
І ось на початку 2025-го Світлана потрапила у новий санкційний список РНБО щодо пропагандистів, які працюють на Росію. Її позбавили активів та обмежили торговельні операції на 10 років. Крюкова одразу ж подала оскарження до Верховного суду.
Зрада. Я дуже погано ставлюсь до зради.
А давайте зараз пригадаємо цю дефініцію від Світлани в іншому контексті. Наприклад, коли вона почала працювати у виданні «Страна UA», засновником якого був пропагандист і проросійський медіаменеджер Ігор Гужва.
Чому страна UA російською мовою, а українською нема?
Тому що, коли ми запускали проект, ми були дуже обмежені в грошах.
Згодом у бюджет видання вже вливались рублі, тож якось нелогічно було додавати українську.
Блін, ну ви чо, серйозно?
Також рублі в еквіваленті Крюкова вносила в якості застави за Гужву, коли його тримали у СІЗО за антиукраїнську діяльність, і платила, коли її саму затримали за кермування у нетверезому стані.
Ви пили вино, правильно? Ну, я ж кажу, ми сиділи, Ну, я так. Ну, я не прямо пила вино весь вечір.
Російські інвестиції зробили Крюкову практично безстрашною перед українським законодавством. Після закриття у 21-му сайт страна юа не раз міняв доменні імена і продовжував існувати.
Це відбувалось тому, що ми є тим виданням, яке регулярно пише правду за низкою напрямків, зарплати в конвертах, які нікуди не поділись, корупція на великому будівництві.
Это произошло из-за того, что мы являемся тем изданием, которое регулярно пишет правду по ряду направлений. Зарплата в конвертах, которая никуда не делась и продолжает расти. Коррупция на большой стройке, которая.
Ну вы что, перестали писать?
А вы единственная в Украине пишете об этом?
Не єдина, але ми пишемо про це яскравіше і голосніше за інших.
Нет, мы не единственные об этом пишем. Просто мы об этом пишем ярче и громче других.
Це яскравіше і голосніше писання так набридло українцям, що петиція на сайті президента особисто проти Крюкової набрала 25 тисяч голосів і опинилась на столі у президента.
У багатьох з нас виробляється імунітет на новини.
Так проросійська запроданка нарешті отримала справедливе невідворотне покарання разом із максимальним переліком санкцій від РНБО.
Повинні себе люди продавати за копійки?
Должны люди себя продавать за копейки? Нет, не должны.
Ні, не повинні.
Поэтому.
А тепер